Херсонці повинні бути вдячні тим, хто сприяв їх окупації протягом першого тижня війни. Без окупації вони не знали б щастя визволення, а тепер знають. Ура! В дев'ятнадцятому році на заклик армія вісімдесят три відсотки херсонців сказали, какая разница? На заклик мова вісімдесят три відсотки сказали, какая разница? Будемо сподіватись, що вони отримали і засвоїли урок, що армія має значення, що мова має значення. І сьогоднішній день – це не свято для святкування визволення Херсона. Сьогоднішній день, одинадцяте листопада двадцять другого року, це день відповідальності за какую разницю. І засвоїли урок, що хто не хоче годувати свою армію, той буде годувати чужу армію.